У Черкасах завершила роботу комісія, яка перевірила готовність усіх шкільних приміщень до початку навчального року. Про результати перевірки інформує заступник міського голови Ігор Коломоєць.
На сьогоднішній день закінчилось. Сьогодні останній день був приймання шкіл е, до нового навчального року. Е, Є багато недоліків по школам. Е, Школам поставлено до двадцять другого числа е, ці недоліки ліквідувати. Є школи, які не прийняли до нового навчального року. Е, Ми будемо роздивлятися питання. Е, ну, Я не знаю, що ми будемо робити з цими директорами. Ну, школа – це насамперед шоста, яка має дуже погане враження. По, ну, на сьогоднішній день вона не готова до навчального року. Е, Я надіюсь, що всі недоліки будуть, ну, в основному це недоліки стосуються, ну, будемо так, пожарно, пожарної небезпеки, там, е, будемо так казати, запасні виходи десь в школах закриті. А так, в основному, всі школи на дев'яносто відсотків готові і готові прийняти наші учні. Тобто практично закінчуються ремонти в школах, ну, десь якісь там маленькі вже залишилось це. Ну, є основна проблема, це, звісно, тринадцята школа, двадцять друга і п'ятнадцята, де тендерна процедура, і ми зможемо ремонти почати в цих школах тільки після проведення тендерної процедури. Це, звісно, великий мінус, тому що е, ну, коли школа буде робитись в навчальний рік, я вважаю, це дуже погано. Е, Я вважаю, діти не повинні чути е, шума і бачити цього, те, що роблять там будівельники і мішають виховному процесу і навчальному. Е, З понеділка ми починаємо е, приймання всіх дитячих садочків до, ну, до виховної роботи, до, на- до прийомку, щоб могли вони працювати, приймати діток наших. Е, Починаємо з району Д, з району Дніпровського, шістдесятий, шістдесят другий, і так по порядку будемо йти. Тобто наступна неділя, ми вся неділя будемо їздити по садочкам.
За погану підготовку закладів до навчального року відповідальність понесуть їхні керівники. Таким чином, вперше у місті Черкаси відбудеться відкритий конкурс на заміщення посади директорів шкіл номер п'ять та номер шість. До участі запрошують молодих та перспективних фахівців.